Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами пограємося із звуками та словами. Ви знаєте, що звуки ми чуємо, а бачимо їх буквене позначення – букви. Ось на цьому будинку ви бачите букву А. І в ньому живуть слова, які починаються на звук А. Перед вами зараз різні картинки. Давайте визначимо слова, які починаються на звук А. А які на інші звуки? Автобус, акула, апельсин. Ці слова починаються на звук А. А слова слон, гриб, молоток не можуть жити у цьому будиночку. Тож давайте перевіримо, чи правильно оселились картинки, які ви бачите зараз на екрані. Ананас, автобус, акваріум, апельсин, абрикос. Так, правильно, всі ці слова починаються на звук А. Тепер подивіться, перед вами буква О. А чому вона вся в золотому листі? Напевне, тому, що слово осінь починається на звук О. А тепер давайте ми з вами, діти, визначимо, де знаходиться звук О. На початку, всередині чи в кінці слова. Ось буква О тягне ослика. Ослик. Звук О на початку слова. А далі буква О годує голуба. Голуб, голуб. Звук О всередині слова. На третій картинці буква О стоїть на відрі. Відро, відро. Звук О в кінці слова. До нас завітала буква С. Згадайте, які слова починаються на звук С. Самокат, сонце, сумка. А тепер давайте з вами визначимо, в яких словах звук С знаходиться на початку, всередині та в кінці слова.
Суп.
Слухайте уважно. Сонце, слива, серп, сир. Ці слова починаються на звук С.
А от в словах колесо, капуста, місяць звук С знаходиться всередині. А зараз, діти, я вам пропоную пограти у гру, яка називається «Ланцюжок слів». Треба добирати слово на той звук, яким закінчується попереднє. Перше слово у нас слон. Воно закінчується на звук Н. Стрілочка веде нас до носорога. Носоріг починається на звук Н, а закінчується на звук Г. І стрілочка далі веде нас до голуба. Слово голуб починається на звук Г, а закінчується на звук Б. Тому наступна стрілочка веде нас до білки. Білка. Слово білка починається на звук Б, а закінчується на звук А. І далі ви можете пограти самостійно. А зараз давайте пограємо із різними звуками, які можемо почути навколо нас. Дощик іде к, к, к. Мишенята шуршать ш. Песик спить х. Коник цокотить ц, ц, ц. Грім гримить г, г, г. Жук летить ж. Вітер дме ш. Комарик дзижчить з. Тигр ричить р. Каша кипить п, п, п. Їжачок фирчить ф, ф, ф. Корівка му. Водичка тече с. Молоток стучить д, д, д. Насос с, с, с. Паровоз їде ч, ч, ч. Віник замітає щ, щ, щ. Ведмедик грається н, н, н. Пароплав пливе л. Ворона летить кар, кар, кар. Ось, діти, як гарно ми сьогодні з вами пограли із звуками та буквами. До наступних зустрічей!